Сьогодні приготуємо з вами неймовірну смакоту. Тісто, звичайно, може бути домашнім, а може бути купованим, як в моєму випадку. Це листкове дріжджове тісто, хоча можна робити і просто на листковому, без дріжджового. Припилюю борошном килимок, дістаю тісто, розкладаю ось так і залишаю, щоб воно повністю розмерзлося. Якщо у вас буде також заморожене покупне тісто, то йому потрібно ось так полежати десь годину. А тим часом готуємо начинку на наші піцабони. Ви можете використовувати все, що ви зазвичай використовуєте для піци. Якесь м'яско, якісь ковбасні вироби. Обов'язково соус підготувати потрібно. Кукурудза, огірочки солені, оливки, маслини, що завгодно, що ви використовуєте зазвичай. Ну і обов'язково сир. Сир може бути будь-який. У мене сьогодні це сулугуні, але сулугуні паличка, і натирати його доволі незручно на тертушку, тому я перебила його в подрібнювач в ось таку крихту. В мене сьогодні начинкою слугуватиме, ну, перше за все, соус. У мене буде ось такий з грибами. А далі що я буду використовувати? Е, ковбаска порізана ось такими тонесенькими-тонесенькими смужками. Нарізати все потрібно як можна тонкіше. Огірочок соляний. І я взяла кукурудзку. Ви можете брати будь-що, єдине, що не підходить для цієї страви, це помідори. Нам не потрібна зайва волога, тому помідори сюди не підходять. Коли тісто розмерзлося, всі чотири кусочка потрібно поєднати в один пласт. Це дуже легко робиться, просто ось такими рухами вони зліпляються і поєднуються в один пласт. Далі цей пласт потрібно трішки розкатати скалкою. Для цього припиляю борошном і розкатуватиму зараз, щоб він був тоньше саме тісто завтовшки і щоб трішки більший зробився у розмірі.
Далі, звичайно ж, змащуємо соусом. Одразу обираємо, з якої сторони в яку будемо скручувати. Я, наприклад, буду звідси скручувати сюди. Тобто ось цей край залишаю немазаним. Можна трішки додати або майонезу, або низькожирного майонезного соусу. І все це перемішуємо і розподіляємо по нашому коржу. Можна це робити пензликом, можна ложкою, кому як зручніше. І тепер викладаю начинку. Можна взагалі зробити без ковбаси і всього іншого, а просто сирну. Як піца є чотири сира. От якщо таке полюбляєте, можна змастити з томатним соусом, покласти базилік, якщо полюбляєте таке, і затерти сиром. Тобто тут вже все на ваш смак. Поверх ковбаски я даю солені огурчики, ну і, звичайно ж, до кислих огірків даю солодкої кукурудзи. Можна робити з куркою та ананасом. Ну, будь-чим, що вам подобається, яке поєднання. Ну і, звичайно, все це зверху засипаємо тертим сиром. Кількість сиру, як і всіх інших інгредієнтів, індивідуальна і у кожного своя. Є більше сиру, даєте більше. Є менше сиру, кладете сиру менше. Я ж кажу, полюбляєте чотири сири піцу, можете взагалі зробити тільки сирні піцебони. Все на ваш смак. В мене сир свій, тому я не шкодую. Ну і ще залежить від того, як ви його потрете. Чим дрібніше буде потертий сир, тим його буде здаватися більше. Якщо на велику тертушку той самий об'єм сиру потерти, його буде здаватися менше. Все. Тепер всю цю красу згортаємо ось так рулетиком. Викладаю рулетик на защипнутий край і залишаю так декілька хвилинок полежати, щоб воно там все поріднилося між собою. А далі беремо деко, застеляємо його або пергаментом, бажано силіконізованим, або силіконовим килимком. За допомогою гострого ножа нарізаємо наші піцабони.
Нарізаю тільки ту частину, яка у мене влазить в деко, а остальне ось так прикриваю і відкладаю в сторіночку. Нарізані піцабони викладаю на дечко і прямо долонькою ось так притискаю, щоб вони стали трішки приплюснутими і края заокруглилися. І залишаю так постояти на розстойку. Якщо тісто листкове, то часу займе це менше. Якщо тісто дріжджове, то, звичайно, це трішки потрібно довше, щоб постояло. В цей час вмикаю духовку, і духовка вже розігрівається. Мої піцабони розстоялися, трошки підійшли, я їх ще трішки обмяла і тепер змащую жовточком. Жовточок з молочком або з водичкою просто ось так змащую. За бажанням зверху можна ще посипати кунжутом, якщо у вас є таке бажання. І відправляю в розігріту духовку до двохсот градусів. Випікається таке тісто доволі швидко, приблизно хвилин п'ятнадцять. І ось така краса виходить на виході. Сирок тягнеться, все слоєне. З однієї пачки купованого тіста виходить шістнадцять ось таких піцабонів. Це неймовірна смакота. Це можна і брати з собою на працю, і давати дітям до школи. Воно смачно як в теплому вигляді, так і в холодному. А якщо ще не готували, спробуйте, я впевнена, вам сподобається. Всім смачного!